Друзі, вітаю вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним та простим у приготуванні десертом. Це київське печиво. Воно стане улюбленим для тих, хто полюбляє київський торт. Адже його назва київське саме тому, що воно схоже на прослойку київського торта. Тож, думаю, цей рецепт прийдеться до смаку шанувальникам київського торта. Отож, переходимо до приготування. І знадобляться нам всього декілька інгредієнтів. А саме два яйця, сто грамів цукру, п'ятдесят грамів шоколаду, п'ятдесят грамів горішків, у мене волоський горіх, але можна додавати будь-які горішки за своїм смаком, та одна чайна ложка лимонного соку. Спочатку підготуємо горішки та шоколад. Горішки я підсмажила в аерогрилі, але можна використати й уже готовий смажений арахіс. Подрібнюємо їх у блендері або просто нарізаємо ножем на дрібні шматочки. Шоколад натираємо на дрібній терці. Тепер відокремлюємо білки від жовтків. Для печива нам знадобляться лише білки, тому важливо, щоб до них не потрапила жодна краплинка жовтка. Додаємо до білків чайну ложку лимонного соку та починаємо збивати на середній швидкості. Важливо, щоб яйця були добре охолоджені, тоді білки зіб'ються в пишну щільну піну. Збиваємо до стійких піків, після чого поступово невеличкими порціями всипаємо цукор. Додаємо частину, збиваємо, потім ще трохи і знову збиваємо. Не висипайте весь цукор одразу, інакше білки не піднімуться як слід. У результаті повинна вийти густа, блискуча і дуже стійка маса.
Додаємо до неї подрібнені горішки та натертий шоколад. Обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу догори, щоб не осадити збиті білки. Тепер можна формувати печиво. Застеляємо деко силіконізованим пергаментом і викладаємо масу ложечкою. Форма печива може бути будь-якою – сердечка, кола, палички, що вам до душі. Сьогодні я роблю печиво у формі маленьких зефірок. Викладаємо печиво з невеличким відступом, адже під час випікання печиво трошки розтікається. Ставимо в розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку та випікаємо близько тридцяти-тридцяти п'яти хвилин, орієнтуючись на особливості вашої духовки. І ось яке гарне, хрустке зовні та неймовірно ніжне всередині печиво виходить. Смак особливий, саме той, що нагадує прослойку київського торта. З однієї порції у мене вийшло двадцять чотири таких ароматних смаколики. Спробуйте приготувати цю смакоту, адже готується вона дуже легко та досить швидко. І результат, я впевнена, вам прийдеться до смаку. Тож, якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо усім за перегляд та до нових зустрічей на нашому сімейному каналі.